Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми з вами будемо зараз якийсь час спілкуватися. Значить, я а, знов таки за моєю спиною книжки. Це не означає, що я їх всіх прочитав, до речі. Я завжди знущаюсь людей, які під час таких а, спілкувань з аудиторією позаду себе ставлять книжки, а тепер бачите, чи, не, чи, чи, це просто через світло, просто сонце б'є і воно псує кадр. Ну, коротше, дві теми у мене, насправді три, але я одну перенесу. Перше, це та, ця пропозиція Путіна про, про зовнішнє управління Україною. Це така смішна історія, в якому сенсі, в якому, що, знаєте, одна, но пламенна страсть, як кажуть. От вони так, і, і торгівельні війни не вийшло, і такі війни не вийшло, і газові не вийшло, і, і, і купу різних війн було і не вийшло. Ну, тоді давай воювати так. Давай просто нападемо, заберемо Крим. Ну, знов не кориться Україна, зараза така. Ну, давай Донбас, і знов не кориться. І вже давай повністю захопимо, і знов не виходить. І, ну, щось треба з цим робити. І знов не виходить. Це, ну, ну просто я собі важко уявляю, це вже якась така псих, психіатрична, психологічна хвороба, коли людина тільки й думає про одне. От, от не, немає інших тем для роздумів, от треба, окей, так не виходить, давай так, так не виходить, давай так, так не виходить. І так далі. Ну, це мені нагадує старий анекдот єврейський, коли до ребе приходить єврей і каже, слухайте, у мене курки мруть, вони помирають і помирають, треба щось робити, і, і я не знаю, як, як бути. Той каже, а, а ви, ви їх так в одному, треба їх скупчити на, одну, на одній такій ділянці і обвести таке коло крейдою, таке коло, зробіть коло. От, ну і що допоможе? Допоможе. Ну, не допомогло, тому що через три дні приходить знов той єврей до того реба і каже, тут не допомогло, продовжують мерти курки. Він каже, а ви оце коло візьміть в такий квадрат, так крейдою намалюйте, і, і, і буде квадрат. Ну окей, проходить три дні, знов єврей приходить до реба, каже, слухайте, я все зробив і, і коло, і, і квадрат, нічого не виходить, курки мруть. Він каже, ну тоді всередині оцього, значить, кола зробіть такий трикутник. Ну, зробив трикутник, ребе приходить на третій день, каже, всі померли, все, нема курок. Шкода, у мене ще так багато ідей було, відповів йому ребе. Тобто от у росіян таки багато ідей. От у, у Путіна, у росіян, а можна так, а можна так, а можна так, а, мо, а може отак вийде. Якби він міг домовитися з інопланетянами, я думаю, якась була б агресія на Україну з боку якихось інопланетних створінь, ну, що просто ну, ну, не може, ну, не може існувати Україна. І він, до речі, правий, тому що це екзистенційна війна. І серед іншого, це війна, якщо залишиться Україна, то не буде Росія, якщо залишиться Росія, не буде України. І це так треба просто розуміти. Друга тема маленька така, це, значить, все про зовнішнє управління, а друге це, я просто слухаю, що говорять росіяни, і я їх розумію. Це називається індоктринація. Ну, коли людина, знов-таки, це продовження цієї теми, що я щойно закінчив, це одна но пламенна страсть. Я, я ні про що інше не можу думати. Я не можу повірити, що світ не такий. А, значить, дивіться, коли я дивлюсь, що кажуть росіяни, хороші, плохі, різні. Вони всі як один, і соціологія це суворо підтримує, що ми все ж таки, ми, тобто росіяни, правильно напали, в принципі, ми правильно зробили, в принципі, ми ні в чому не винні, в принципі, ми хороші, а всі остальні плохі. І я це дуже добре розумію, тому що, розумієте, світ же ж може е, впасти і розбитися. Як ти живеш постійно в такому оточенні брехні, то брехня дійсно стає правдою. От. Е, і це досить цікавий феномен. І ти просто не знаєш, де, де взяти альтернативу. От. Альтернативи в Радянському Союзі з'явилися, коли почалися західні голоси, і тоді почали люди слухати і думати, о, бі бі сі, ой, Свобода, о, Голос Америки. Тут кажуть біле, а, а там кажуть, що це чорне, тут кажуть рожеве, а там кажуть, що це зелене. І виявляється у людей. А коли ти навколо, і, і тобі постійно кажуть, ми ні на кого не нападали, ми нікого, ми ні... Територія Росії збільшувалася і збільшувалася на тисячі, тисячі, на мільйони квадратних кілометрів, але вони якось так з неба падали, ці кілометри, або такі стояли на колінах народи Сибіру, Північного Кавказу, Північ-, Північно-Західної сучасної Росії, і, і стояли, ой, Росія, візьми нас до себе, ой, візьми нас до себе, ой, візьми, ми так просимо. Ну, це, очевидно, що цього всього не було, але у людей так в голові скомпоновано, що це є правда. І якщо вони дозволять собі сказати, ми неправильно напали на Україну, ми ведемо несправедливу війну, а українці ведуть справедливу війну, ми не один народ, а два народи і так далі, тоді виникає купа питань, а може і в іншому була брехня? А може нам брехали і тут, і ми повірили в брехню, і самі стали нести цю брехню? Це дуже небезпечно. Брехня має бути тотальною. Ти не можеш десь брехати, десь не брехати. Тому для росіян, я думаю, це покоління вже втрачене.
Е, і це покоління від, як это, от мала до велика, це люди, які будуть все одно казати, ми в усьому праві, ми не можемо помилятися, тому що е, шпарина от всі, в цьому комплексі, вона просто руйнує весь комплекс, і не можна її допустити, і Путін не буде допускати, і російські можновладці, які прийдуть в майбутньому до влади, раптом щось зміниться, все одно оце в знаменнику буде лежати, ми, ми ні на кого не нападаємо, у нас завжди війни справедливі, ми, ми, ми дуже хороші, Бучу, в Бучі ви самі розстрілювали, в Ворзелі самі розстрілювали, в Харківській області самі розстрілювали, це не ми. Ми не можемо, ми, ми не можемо, ми за природою, ми такі, знаєте, з, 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 знімемо на, на головах, ми такі святі. Тому те, те, що я хотів сказати, днями щось ще вам розповім. А зараз прощаюся, бажаю всім перемог і гарних вихідних також. Пока-пока.